Друзі, доброго дня! І так, українці мають самі збирати гроші на пенсію та працювати довше. Так заявили в Міністерстві соціальної політики. Переходимо до деталей. Держава не зможе платити високі солідарні пенсії, тож українці мають уже зараз відкладати гроші на старість самостійно, а також працювати якомога довше. Про це заявила заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчак. За її словами, держава буде продовжувати платити солідарну пенсію, проте вона не буде збільшуватись і буде більшою. Через демографічну кризу держава просто не може цього собі дозволити. У цьому плані Україна впроваджуватиме європейські норми, де пенсії – це так звані мінімальні соціальні гарантії. Людина повинна самостійно накопичувати гроші для забезпечення гідної старості. Також міністр соціальної політики Марчак наголосила, що у США солідарних пенсій взагалі немає, а є оці соціальні гарантії. І так, що буде з пенсіями в Україні найближчим часом? Найближчим часом українська пенсійна система включатиме три елемента. Перша – це та, яка зараз діє, солідарна пенсія, яку сплачуватиме держава на основі сплачених людиною страхових внесків та її трудового стажу. Друга частина – це загальнообов'язкова накопичувальна пенсія, це відсоток від зарплати, який має сплачувати і сама людина, і роботодавець. Третя – це недержавне пенсійне забезпечення, яке людина має накопичувати самостійно. Звісно, це за власним бажанням. Міністр соціальної політики порадили українцям вже відкладати гроші на старість. Від себе хочу додати наступне. Дійсно, якщо перевести паралель, то демографічна криза спостерігається, і це дійсно велика перепона в адекватному зростанні пенсійних виплат. З іншої сторони, що вам заважало 34 роки будувати нормальну механіку солідарної пенсії в Україні? Натомість кожен рік чуємо одне й те ж саме: дірка в пенсійному фонді, дефіцит бюджету та іншу несенітницю. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Банківський клуб та в коментарях нижче під цим відео напишіть свою думку щодо рекомендацій Міністерства соціальної політики, як громадянам відкладати на пенсію. Всього найкращого.